Хочу поділитися своїми думками, враженнями про інструмент, точніше про ручні бендери від Buschmann Tools. Ось ця чарівна скринька. Зблизька. Багато відео є, де просто там показують їх в роботі, як вони загинають. Всі, напевно, це бачили. Немає сенсу це демонструвати, загинає він ідеально. Хочу акцентувати увагу на своїх особистих враженнях. Ось вони вроді таки виглядають делікатні, дуже ніжні. І кожен сумнівається, чи брати, чи не брати. Ні, насправді вони дуже міцні, тому що механіка тут дуже, дуже класно виконана. От, воно все дуже добротне. От, і надійне, можна сказати, іграшка, але це іграшка, яка виконує просто фантастичну роботу. От, і за якою, до речі, треба доглядати, тому що це механіка. От, всі ці рухомі частинки всюди всередині, ось тут, як бачите, котяться підшипники, вони ідеально підігнані і звідси, і всередині. От, <clears throat> тому треба їх тримати в чистоті. Пісок — це, звичайно, не друг цьому інструменту. От, від піску треба зразу ж, тільки десь він впаде на землю, що зразу ж стисненим повітрям, компресором, то все гарно продути ідеально, щоб ніде не було тих піщинок, щоб воно там не хрупало і не дьоргалося, як у конвульсіях, тому що десь попадають ті піщинки, і воно вже не ходить ось так гарно, плавно, а воно вже починає як ось так хрупати, дьоргатися і все таке. Таке ж саме відбувається, коли туди попадають частинки дерев'яної тирси, трачин. От, вони просто наліпають на самі підшипники, налипають, всюди налипають вони, так. О, це, звичайно, ну, якби, неприємна ситуація, але це не критично і не страшно, тому що це просто за цим треба слідкувати, не гнати, як то кажуть, коней, а стати на минутку, зупинитися, взяти ось тут в комплекті йде такий рушничок з мікрофібри, і просто то все діло гарно протерти і далі продовжити вже працювати так, як треба, а не насилувати інструмент. Вже після того, як ви закінчили об'єкт, от, Треба це все діло гарно змащувати. Ось у комплекті йде ось така оливка. От, і собі просто під обойму кожного підшипничка є така шпаринки є. От, по капельці чи по дві ось цієї оливи. От, гарно собі прокрутили, воно все туди гарно затекло. І все. І все буде набагато довше служити і набагато веселіше крутитися. Це, в принципі, елементарні речі.